Намасте всім добрим людям. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. Сьогодні у мене у вас дуже цікаве відео, і я, ті, хто дивиться нас постійно, захотіла видірнути з того стану, де ви зараз дивитесь нашу подорож останню по Індії, і розповісти вам, що я почала робити, вже приїхавши додому. А саме сьогодні я буду розказувати вам про одного з богів, його звуть Brahma. Ви його бачите позаду мене. Це моя остання робота, і намалювала я його, тому що в першому ашрамі у Ами, коли ми були в Індії, я молилася У храмі Калі, і я впала в такий медитаційний стан, бо я насправді молитися я не стараюся не молитися, я просто слухаю службу, бо мантри, якщо ви неправильно їх кажете, то вони можуть нашкодити даже. І тому, якщо ви не знаєте точно, що там кажеться, що це несе за який смисл, то лучше вам просто слухати її на службі. І це більшість тим, чим я займаюсь, коли я не знаю, про що вони кажуть. А мантри у Ами свої, у неї ціла книжечка, там, мабуть, десь 100 сторінок, всі мантри вони читають один за одною, і це займає десь приблизно час. І, ну, я, звісно, їх не знаю, тому я слухаю. Коли я вже впала в такий стан, то прийшов перший Brahma. І я завжди малюю те, що приходить з духовного світу, і завжди є якесь повідомлення, і завжди є якесь пояснення. І так було і цього разу. Прийшов перший Brahma, а я колись робила відео, пошукайте в мене, кому цікаво, називається Тримурті. Тобто, ви привикли його називати Свята Троїця, але насправді це Тримурті, це три Бога, і Brahma перший з них. І їх створив сам Brahma. Воно звучить майже однаково, але Brahma той, що не народився і ніколи не помре. Тому і ім'я воно пишеться з буквою H в кінці, а цей Brahma, який створив Всесвіт, він його як син. Тобто три сина було у того єдиного, який він більш як архітектор. Я його так даже називаю для себе, бо він нічого не створює, у нього є задум великий, і він хоче, щоб цей задум проявився. І тому перші, хто проявилися, оце були ті три мурті, і Brahma перший, він вийшов, як там в історії воно, сам архітектор, скажімо так, своє сем'я поклав у воду космічну, і з цієї води воно вийшло таке, як яйце. От для того, хто досі ще думає, що перше яйце чи куриця яйце. І з цього яйця перший вийшов Brahma, І тоді він уже народив всіх останніх. І у ці три мурті, Святи Троїця, є Brahma, є Вишну і є Шива. Так от, Brahma, він створив весь всесвіт і космічний всесвіт. І ви бачите, якщо комусь може не сильно видно, я все одно поставлю у відео такий, приближу, і щоб ви бачили, що ці внизу в нього такі, як овальні предмети, це не що інше, як майбутні планети, зірки, сонце і так далі. Бо він створив усе це. І він також створив нашу землю, він також створив богів, які керують цією землею, він також створив усіх тварин, все живе, що є на нашій планеті і в нашому космосу ближайшому, який ми можемо бачити, це все створив Brahma саме. Його змінив тоді Вишну, тобто Brahma, він створює те, що задумав Всевишній, Вишну він його держить на протязі всього життя, а Шива вже тоді трансформує в щось інше. І це принцип всього живого, принцип всього життя. Коли щось народжується, воно живе, а тоді воно вмирає. І ви бачите таку циклічність і в природі, і в людині, і у всесвіті також. Зірки народжуються, а тоді вони вмирають. От. Ну, сьогодні трошки зупинимося на самому Брахмі і чому не моляться більше Брахмі в Індії. Для нашого здивування такого, коли я почала цим уже ближче займатися, випитувати, бо до мене прийшов сам Brahma, показав, що да, це я створив, але мене вже нема. І мені стало цікаво. І я почала, звісно, дивитися на все це. І в Індії немає майже ні одного, може один десь там, я не знаю, навіть де храмів для Брахми, його не то, що не шанують, просто його, ну, був Brahma, ну створив. Все, нема. А вияснилося ось що. Коли Brahma створив уже цей світ, насправді його місія завершилася. І тому вже все це створено, і вже все це творіння переходить в інший стан, в стан життя. Тому Brahma вже до побачення, я пішов на пенсію, <laughs> я пішов відпочивати, а ви вже от тут уже Вишну вступає. Вишну вступив уже на свою смену, на свою службу, і його задача тримати в цей світ в тому стані, в якому він був створений, якомога довше, щоб в цьому світі відбувалося все, і ми з вами в тому разі, щоб ми вчили свої уроки, щоб ми тут щось робили до тої пори, до якої вже, ну все, уже все ми тут відчули, все ми тут перепробували, все ми тут змогли, зробили, і прийшов час не то, щоб руйнування, а то, що трансформації. Бо смерть ніколи є кінцева, смерть є перехід в іншу. Бо знаєте, як енергія. У мене є моя енергія, вона, моє тіло може вмерти і перетворитися на якусь почву під ногами. І так воно є, не тільки для людей, а для тварин, для всього. Ми тоді переходимо в інший стан. І наша душа також трансформується, щоб зробити ще одне коло, зайти сюди і, получивши нове тіло, зробити свої інші якісь уроки. Бо ми його теж, ми як робітники для вішну, ми його підтримуємо своїми діями, ми спілкуємося один з одним, ми учні і вчителя для один одного. У нас нема друзів, нема у нас нікого, окрім ми всі учні і вчителя водночасно. І це те, що ми тут робимо. Ми вчимося і навчаємо інших, бо через нас діє отой архітектор, він самий високий. Тому в Індії Брахмі вже не моляться, бо він уже свою роботу зробив і він помер. Легенда така, що коли вони мірялися силами, три ці боги, Вишну і Brahma, вони думали, що вони сильніші, а Шива сказав: ні, я сильніший. І Шива сказав: хорошо, я буду строїти таку колону високу, і хто перший дійде до її верху, той буде, той зрівняється по силі зі мною. І хорошо, так і вони зробили, і Вишну і Brahma, вони побігли шукати наверх десь туди, в безкінечність, кінець цієї колони, цього стовпа, і не знайшли. І Вишну, він повернувся і сказав: ти знаєш, Шива, напевно, ти сильніша, бо я не знайшов кінця того, що ти створив.
А Brahma, він трошки рішив перехитритись, і він обманув і сказав, що да, я знайшов. І за це Вішну, він як другий по силі після Шиву, а Брахму за його, так сказати, брехню, сам Шива, він йому одрізав голову і вбив його, прокляв його і сказав, що тепер тобі не будуть молитися в цій країні, ти будеш забутий. Ну, я думаю, що це така легенда, яка, в принципі, має на увазі те, що оця енергія, яка збудувала всей цей всесвіт космічний, не тільки наш оцей містечковий, а величезний, вона пішла на відпочинок. Вона перетворилася, може, навіть в самого Вишну, бо ця енергія, вона нікуди не дівається. Вона просто зробила свій обов'язок, вона закінчила свою місію і вона вже все, нема. Тому треба дуже хорошо розуміти нашим православним церквам, кому ми саме молимося. Бо оце Свята Троїця, її треба ще розуміти правильно. Бо Ісус Христос, Він вийшов з людей, Він, я б сказала, навіть якщо ну, читати Біблію, то там написано, що мати в нього була людина, а Святий Дух у нього зайшов, то він наполовину Бог, да? Якщо так розбиратися вже детально. І він із-за того, бо таке було дуже багато, наприклад, Вишну, він перетворювався, приходив через людину не один раз. Він, це Кришну, він воплотився в нього і в Раму, і в тварин він перевоплощався, і в рибу. Так що оці вчителі, вони заходять, а заходять вони через тіла когось, і вони несуть нам знання. Тому воно, знаєте, як то кажуть, нашій церкві православній треба ще і ще раз подивитися, що вони там де читали у Ведах колись, і що вони зрозуміли, а що вони не дуже зрозуміли. Бо оця Тримурті, Святий Отець, Син і Святий Дух, це в принципі, вони якось його перекрутили. Сам Ісус, він є великим вчителем, який приніс таке знання, ну таке знання. А люди з цим знанням зробили непонятно що і понаписували не знаю що, бо писали після 140 років, після того, як вбили Христа, почали писати цю Новий Завіт, що вони, хто пам'ятав, що він там писав, це теж ще таке треба виясняти. Але все ж таки я Моя особиста думка, що ті релігії, які більш-менш існують зараз ще тут, вони справлені більше на контроль людства, бо вони мають стіни свої ограничення, у кожного своє вчення, а якщо ви не зі мною, то у вас все неправильно, то вас всіх побивають, а ми одні спасемося. Ну, таке всяка фігня. А насправді є знання, є віди, і віди, вони відповідають за всесвітнє знання, вони нікуди не діваються. Тому те, що Біблія повисмикувала з від, так це ще треба вернутися і сильно довго роздивлятися, що вони там понавичитували, понавкрадали, я б навіть так сказала, і навіть не вчать сильно своїх прихожан, що воно там понаписано. Даже не рекомендую читати Біблію. Ми вам розкажемо, приходьте, моліться, гроші оставляйте, а остальне все якось так. Тому я не дуже їм вірю, я вірю в Христа як великого вчителя. Він для мене полубог, але це дуже багато, бо він міг робити такі ісцілення. І, ну, що вам казати, ви, мабуть, читали, якщо ви тут дивитесь мене, то ви ж, мабуть, щось не перший раз зіштовхнулися з релігіями, з духовністю, з ведами. Так що ви самі знаєте, про що я. І моя шана для нього є, була і буде, але шани для релігій у мене менше і менше з кожним днем. Я, знаєте, як то кажуть, зовсім не релігіозна людина, але я вірю в знання, в це знання, в знання енергії. І сьогодні ми з вами розбираємо енергію Брахми. Так от, у Брахми було три жінки. І вона, як то кажуть, три в одному. Да? От, якщо трошки детальніше, то його жінка була Сарасваті, і вона богиня знання, богиня мистецтва, богиня спілкування, мови, речитативу. Вона завжди малюється з сітарою в руках, вона грає на музиці, вона розвиває людину всесторонньо, і вона дає розуміння, от що значить три в одному. Хоч у трьох її аспектах і було три якісь Богині, як вони кажуть. От, наприклад, одна із них, її звуть Гаятрі. І Гаятрі – це його, начебто, друга жінка, яку він взяв для ритуалу, коли не мог знайти Сарасваті. Та пішла по своїм ділам, а їм треба було робити ритуал. І Brahma каже: ну хорошо, хто тут? Бо треба, щоб було два. Навірно, вони робили Магаягію. Я не знаю, який саме ритуал вони проводили і для Магаягії, бо ви самі колись його робили в Індії, коли їхали, ви його побачите в одному з відео. Ми зробили відео. Повинно, щоб було чоловік і жінка. <clears throat> Деякі ритуали требують, щоб були двоє. Мужська та жіноча енергія, бо вони повинні бути на рівних, тому треба двоє. І Brahma не міг знайти свою Сарасваті, і він оженився на Гаятрі. А Гаятрі, вона, от так цікаво, ви знаєте, вона називається Ведмата. Ведмата по ведам. Ну, ви знаєте, у нас з вами відьма, да? Це та, яка має знання, яке інші люди не мають. Вона відьма, вона може якісь там ритуали проводити, вона може якісь наговори або якісь там іще приказки, вона щось може. Тобто, насправді у нас відьма, воно вже якесь таке негативне, це о, чорна магія, це щось там таке. А насправді відьма і ведмата – це та, що знає веди. І да, вона спілкується з енергіями, да, вона їх розуміє, вона їх бачить, вона їх посилає або бере звідтіля і несе сюди. Вона лікує людей і все таке. Оця Гаятрі. І Ведмата – це було її ім'я. Але ж якщо взяти всі три аспекти самої Сарасваті, то кажуть, що у Сарасваті її задача була це дати людині розуміння, що оці думки у нашій голові, вони повинні бути чистими. І якщо чисті думки, тоді вони переходять у форму слова. І якщо слово ваше чисте, і ви маєте на увазі якесь творіння, якусь доброту, якесь світло, якесь знання, то і дії, третій аспект, також будуть благісними. І як результат оцього тройного думки, слова, дії, воно тоді уже веде вас по житті праведному, як по ведам повинно бути. Не як оце, що робиться тут у наших сусідів Захватити, повбивати, а ти сам собі замислив, сказав цей проект і зробив для того, щоб воно було корисне і тобі, і людям. І це аспект Сарасваті, який, бо вони творили Brahma і Сарасваті творили разом. І я вам скажу, у цих трьох богів, у Брахми, Вишну і у Шиви, у них були у кожного своя жінка. Наприклад, у Вишну у нього жінка Лакшмі, вона відповідає за матеріальні блага, за удачу, за наш такий рівень, бо ми в матеріальній середі знаходимося, нам треба, щоб ми в якомусь десь в комфорті були. І вона за оці матеріальні блага відповідає. А у Шиви, у нього також є Парваті, і вона з ним, у неї 9 аспектів, і це всі наші енергії, які, знаєте, жінка народилася, вона ще невинна, вона ще дитина, вона невеста, тоді вона жінка, уже як вийшла заміж, вона вже має чоловіка, тоді вона вже має дитину, вона мати, і тоді вона вже захисниця своєї сім'ї, вона перетворяється із дурги, оце 9 аспектів дурги, це наш аспект розвитку жінки як такової, да? І в кінці вона перетворяється в Калі і вбиває всіх ворогів. І не тільки якихось там демонів, вона вбиває внутрішніх ворогів, бо наші необуздані оці бажання і емоції, вони нам дуже шкодять. І тому вона бере за основу повбивати внутрішніх ворогів, як чрезмірний там гнів або чрезмірне страх, або ще щось. Це все вороги наші, їх треба бороти, собі побороти. І оця жіноча енергія, вона всім допомагає їх розпізнати, по-перше, а тоді вже з ними боротися. Так що це майже все, що я хотіла вам сказати сьогодні. Це перший із трьох, і я намалювала вже, я не знаю, коли вже на мене находить, так я можу намалювати за декілька днів навіть. І Brahma, коли він вже вирішив, що я повинен проявитися в цій середі, то він уже мене не відпускає. Я тоді вже стою, я вже малюю, і більш часу в мене займає оцей процес творіння. Бо якщо він захотів воплотитися в нашій середі, то він буде таким, як він захотів, і тоді, коли він захотів. І у мене, я балакала зі своєю мамою сьогодні, зранку, і вона каже: "Чого ти їх малюєш на темному дуже фоні всіх?" Я їй кажу: "Ти знаєш, мам, вони всі на темному, вони вибирають, я не вибираю. Якщо якась суть духовна захотіла через мене оціми руками, вони керують, не я малюю. Я сама по собі не вмію малювати, я так всім і кажу. Але якщо вони вже воплощаються через мене, я для них інструмент, і вони вибирають, як вони будуть виглядати, що, і вони не заспокояться, поки їм не сподобається те, що я тут намалювала. І вони вибирають темні тона, і я думаю, що це тому, щоб ви бачили, як вони сяють. Оце космічне, знаєте, отаке темрява космоса. Може, він і не темний, я не знаю, я не виходила ніколи в космос, але вони так хочуть. І на оцьому темному фоні, він не чорний, він темно-синій насправді. Це космічна така от темнота. Вона ще не проявлена, але те, що ви бачите на фоні цієї космічної темноти, воно проявило себе і воно має отаку форму, і воно має якийсь час життя, і після цього воно вже, коли зробить свою задачу, воно вже піде на відпочинок, трансформуватися на щось інше, так як і всі ми. Тому кажуть Іштадеві, вибирайте собі якесь божество, яке буде вас вести. Більшість, кого я знаю, вони вибрали собі Ганешу, бо він такий, він, знаєте, любить усіх. Він такий, як друг ваш, і він, ця енергія, вона перша вас заводить в духовний світ, вона як перший гуру, і вона допомагає вам цю пелену з очей зняти, щоб ви могли бачити, що ви вивчаєте краще. Тому багато людей вибирають Ганешу. Мій Іштадева у мене Шива і Парваті, вони Адішакті, їх ще називають, але я вивчаю і ту, і іншу енергію. Я хочу, щоб світ поважав, щоб було, знаєте, 50 на 50 чоловіча і жіноча енергія. Я хочу, щоб вони були поважаємі однаково. Тоді ми будемо в балансі. Поки цього балансу немає, то наше життя буде дисбалансоване. І на сьогоднішній день чоловіча енергія, вона домінує, але ми бачимо серйозні кроки для того, що вони зараз трошки розтірялися, і жінки насправді Я б сказала, Україна займає особисте місце, де домінірує зараз жіноча енергія. От. А повинна бути. Це може і хорошо на фоні того, що зараз такий дисбаланс, і чоловіки скрізь диктують і принижають жінок. І в Україні, що я бачу, жінка, вона як відьма, ведмата, вона знає, як краще, і вона веде свого чоловіка. Але інколи ми так його ведемо, що ми його як дитину. А він повинен бути партнером. Тому дві енергії повинні бути однаково сидіти, як цар і цариця, однакові, не дитина. От, так що на сьогодні все. Коли я вже намалюю Вішну, він у мене слідуючий в проєкті, тоді я, може, зроблю відео про нього. А поки в промежутку я буду вам показувати далі нашу подорож по Індії. Там багато чого цікавого, так що підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, як всі кажуть. Так що, а я вважаю, що кому воно потрібно, той сам зробить висновок, чи йому потрібно дивитися наш канал, чи ні. Але ж я сподіваюся, що більше людей все-таки буде прокинатися і буде бачити, що робиться у всьому світі, так як воно робиться, і зможе відрізнити, де світ Божий, а де темрява, нечистота. На цьому все. Я бажаю вам здоров'я і бажаю просвітління. Намасте!